Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Це Хойка. Ми продовжуємо виходити з кризи, відбудовуватись, нарешті потрохи. Поступово йти по... Ой, колапс цін на житло. Так, зачекайте, це треба перекласти, щоб правильно обрати. Але в мене відіб'ють зростання економічне, за що я їх зневажаю. Бо я весь цей час з економічним бумом. Або заповнимо ринок дешевими грошима, що тупо насправді так кажучи. Або ціни мали б впасти. І це логічно. Ну ні, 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 ні. Нехай падають краще одразу самі, ніж потім ще сильніше. У мене стабільне, слухайте, стабільне зростання. В який момент стабільне зростання це стало погано? Хоча я можу в швидке зростання вийти. Давайте поки що не будемо поспішати. Я б хотів свою незалежність відновити, чесно кажучи. Ну, в плані. Ось тут Independence. Б'ємося за свій вплив. У мене 4 мільярди. Їх або можна кудись вкласти, або погасити борг. Ні, я хочу менше. О, все, я менше мільярда за борг сплачую. Я на 5 мільйонів зменшую. За 1 мільярд зменшив на 5 мільйонів виплату. Так, reverse engineering. Тепер поїхали в власну military індустрію. 15 мільярдів витрачу, вплив на мене збільшиться у всіх західних країнах, в різних західних країнах. Зараз в мене з впливом на нас буде жахливо, чесно кажучи. Але я буду готовий повертати Луганськ, Донецьк зато. Так, там Афганістан. Так. Ми заробляємо 9 мільйонів з 6 мільярдів. Вигідніше повертати борг, але мені не подобається, що замість того, щоб інвестувати, я повертаю борг. І ще фермер просить урізати податки. А, у нас і так нуль. Нехай мінус 10. Воно ж у мінус не піде. Тому що через урізання податків фермерам у нас трохи більше фабрик споживаючих товар народного споживання. 10%, на 10% більше через фермерів. Ні. Це справді втомився від постійного ось цього, що фермери хочуть. Хочуть гроші наші. Справді кажучи, я б вклав би ВВП. Ось тут проєкт, який дасть можливість на 20% швидше будувати військові, о, в цивільні фабрики. Ми в 48 мільйонів мінус будемо виходити. Але це тимчасово. Це тимчасово. На 20% швидше, це важливо. Фабрики будувати на 20% швидше. А що може бути важливіше? Що може бути важливіше за відбудову економіки? Ого, нас, ого! Так ні, беру швидке зростання. Воно дає 45% швидкості будівництва. Ми тепер, можливо, воно там у порівнянні з попереднім. А, я витратив гроші на швидке зростання. Я забув, що на це витрачаються гроші. На населення місячне. Західна підтримка, на яку я витратив гроші і вплив свій. Так, українізація. Вау, це Дасть мені непогані бонуси в усьому. Так, вперед українізацію беру. Далі, в мене є ви. Так, а чому нема віконця, яке скаржиться на те, що ми не виробляємо? Якщо я приберу танки. Нема. Давайте я хочу поставити все виробництво наново. Що я роблю? Я дурний? Я дурний, не питайте. Припустимо, саме для наших танків. Я тебе залишу відкритим, я сподіваюся, ти не закришся зараз, ні. Self-propelled art? Це ти? Ніяк. Ну, типу, по типу. Ось є Self-propelled AA. Що таке Self-propelled AA? Просто все підряд виготовляти? Окей. Так, я тут щось вивчив. Давайте виробництво. Кількість виробництва нашого. Коротше, відчуття, що просто треба все підряд виробляти і все. Або ні. Бо знову я прибираю виробництво всього. Окей. Збільшу кількість танчиків. У мене які танчики? Напевно, такі. Тобі не вистачає. Ось так, перевіряємо, чого не вистачає. Ага, не вистачає танчиків. Ну, не танчиків, скоріш, ось тебе. Як я розумію. Це ти? Так. Українізацію взяли. Наше правлінням стало краще. Можна army reform. Атака, захист, досвід. Ой, слухайте, я тут багато чого отримую. Вперед сюди. В українську церкву. Припустимо, вам поки що не вистачає тільки таких бібік. Тут також. Тобі. Так. Серйозно, мені їх настільки не вистачає. Ага. Main Battle Tank. Головний Battle Tank. Це в нас тиску, судячи за все. Вперед. Це все, чого не вистачає? Так, окей. Дивіться, мені треба 21. Щоб було 2 по 18. По ітогу, мені треба 21 танчик, на який мені не вистачає тільки самого танчика і машинки. Так, артилерії. Ну ви знущаєтесь, я не знаю, що таке self-property artillery. Це ти, напевно. О, автономна українська церква. Рок. Короче, окей. Ми втратимо 5 впливу. Власно, так. У нас 18 чого вперед. Намагаюсь підвищити. О, є. Ось тут воно краще ось так дивитись. Пауза. Так. Ти є. Self-properties артилерії. А, самоходна артилерія. Як я міг не додуматись. Ось ти. Так, ну що закупити? Попросити ліцензію. А, за ліцензії платити треба. Ось ти. Вперед. А, тримай собі пошку. Тяжку. Ось так. А, я занадто хорошу поставив. Удвар? Ні? А, все, напевно, я зрозумів. Тут не вистачало тебе. Окей. Просто хоча б щось, хоча б якусь арту, тому що не до кінця розумію, як її створити. Так, це арта, Self-Properties AI. Це, як розумію, щось протиповітряне. Anti-air. Це ти. Давай хоча б якусь аватар. Ну, щось таке. Так, зброя підтримки.
Пац. АТГМ потрібен. Mounted. Гірський АТГМ. Це тут? Ось. Не побачив. Звичайна піхотка. І звичайні вантажівки. Все, я виробляю все, що треба для вас. А всі нові військові заводи потім будуть відправлятись на танк і на тебе БТР, БМПшка. Ой, у нас тут технологія. Давайте тебе виробництво збільшуємо. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Ми в мінусі. Мені це не подобається. На 128 мільйонів в мінусі. Але я ще щось вивчив. Це Railway, це не цікаво. Технології. О, на виробництво вперед. Блін, 178 днів, а якщо приберу? За 193. Але зато ми в прибутку будемо. Прибуток 1 мільярд. Жах. Так, нам тут нема чого вивчати. Давайте на покращу піхотку. Так, я тут щось взяв, поїхали. Патріарх. До патріарха звертаємо. Звертаємось до патріарха. А також я хочу перейти в економічний бум, який дасть мені... По-перше, це буде коштувати грошей, як факт. Але ти будеш давати мені 55% будівництва, а ти швидке зростання 45%, тобто ще 10%. І стабільність плюс. Але це 80... Ого! 80 мільярдів буде коштувати перейти на швидке зростання, на економічний бум. А скільки я віддав, щоб на швидке зростання? Також 80 мільярдів. Не дивно, що ми вийшли в мінус. Мені здається, воно того не сильно коштувало. Вони хочуть збільшити витрати на поліцію, та ви знущаєтесь. Це мені збільшить стабільність, захист. Та блін. Що мені ще робити лишається? Окрім як погоджуватись з клятим парламентом. І ми витрачаємо більше мільярда на кредит знову. Дратують мене. Я так його ніколи не поверну, цей ваш кредит. Так, білоруські трактори. Та погоджуюсь. Я від цього отримую бонуси. Чому б ні? Так, давайте так, багато причин, чому б ні. Спелинг якимось. Я тут отримую купу бонусів. Ні, відмовляюсь, це просто бонуси на АТГМ, чисто для АТГМ. І все. Це не такі великі, хотілося б. Я хочу зменшити свій борг, справді. Так, зачекайте. Одразу. О! О, автоцефалія Української церкви. Прекрасно. Далі. Допомога малому і середньому бізнесу. То давайте дамо. На. Так, і тепер створити українську церкву. Це дасть мені більше політвлади. У нас і так разом з фокусом 1,89 політвлади. Буде дві політвлади разом з фокусом, поки я отримую фокус. Прекрасно.
Українська церква готова. Далі можна піти в українську армію. Я б хотів би ще, чесно кажучи, військові заводи поотримувати. Пам'ять УПА. Героїв УПА. У мене дуже потрохи, дуже поступово створюються нові дивізії, на яких не вистачає БМПшок, чи як вас правильно, коротше, і танків. Мені більше військових заводів. Що на танк, що на ПМП потім відправити. А тебе я також не зможу зробити при бажанні. Тебе також не зможу. Просто на вантажівках когось. А, тобі також main battle tank потрібен. Артилерійську бригаду. О, може артилерійську? Зенітно-ракетний полк і піхотний загін. З скількома я обмежений. Можна, до речі, зробити по 6 кожного. Буде така чисто 18 піхотних дивізій. Так, типу нестачі людських ресурсів. Ну, давайте просто раз, 6 танкових дивізій приберу з тренування. Буде така 18 угрупування піхотне. З 18 дивізій. З зеніток, піхотки і арти. Судячи по нестачі танків, я б міг би ще зменшити вас і зробити більше піхотки. Так, пам'ять героїв УПА. Мовна поліція. Так, збільшимо свою незалежність. Та-та-та. Там щось відбувається і потроху намагаюсь повертати борг. Я хочу, щоб борг був менше мільярда. Я хочу, щоб я по боргу платив менше мільярда, будь ласка. Це прям, ну, я багато прошу. Судячи за все, багато. Але в мене мільярд 166 мільйонів прибуток, тому все не так жахливо, як могло би бути. Для досліджень треба або 30 тисяч ВВП на душу населення, або давати їм 2 мільярди ще додатково. Коли... Наскільки далеко мені до 30 тисяч на душу населення? Ну, не прям занадто далеко. Теоретично навіть можу це організувати. Дуже хочеться піти в економічний бум, чесно кажучи. О, щось вивчив. Місячну популяцію збільшу. Та чому б ні? Скільки в мене людей на місяць? А, 53 тисячі. Так, мовна поліція, і це я йшов заради підтримки патріотизму, тому що це стабільність. У, є. 3 дивізії готові. Так, якщо що, я прибираю, і ви один раз робитесь. Так, 3 дивізії. Приєдную. Давайте сюди к Криму. Вже ж тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Так, по кредиту ми платимо вже мільярд 80. 2012. А, тримай також сюди. О, ще щось вивчив. Прекрасно. Це прекрасно. Ось тут, в принципі, прям потрібних для мене технологій нема, так само, як по електроніці взагалі технологій нема. Тільки на 2015. Тому йдемо в піхотку. Це тільки нічна атака. Не знаю. О, і копіювання покращимо. 5 з 5. Ого. Ви також не зможу досліджувати. Ну, тоді просто без... Так є. Підтримка партизанів. А, партизанів, патріотизму. Підтримка Патріотизма. Так, і сепаратизм. Покінчити з сепаратизмом. Давайте спочатку армію реформ. Підготуємо армію. Тому що боюсь. Не боюсь, а я знаю, що доведеться з руснею воювати. Ну, 10 фабрик на будівництво, дякую. Але треба більше. Який наступний регіон будемо забудовувати? У нас Одеса. Але в Одесу теоретично можна було. Хоча, кого я обманю? Я верф буду будувати? Ні, я не буду верф будувати. Я буду фабриками розбудовуватись далі. Напевно, наступним тебе забудую. Просто 16 фабрик додатково. Інфраструктури плюс 16 фабрик. О, 3D принтер. А, до речі, а чому я сюди не йду? Factory. Більше виробництва заводів. Ви знущаєтесь? Ви хочете збільшити ще витрати на поліцію? Вам не вистачає тих, які вже є? Ні, слухайте, це вже занадто. Таке підвищення — це вже занадто. Я і так міг б менше витрачати, чесно кажучи. О, до речі, а що я роблю? Так, ти що мені даєш? Ось я не бачу. Я думаю, глобальна економіка мала б більше бонусів давати. Глобалізована економіка. Це дивно, що глобалізована економіка дає такі маленькі бонуси. Фотка. Але у нас тут ще є що в промисловості вивчати. Давай армію реформ. Прекрасно. О, інструктори, західні інструктори. Не забуваємо збільшити нашу незалежність 24%, 25% майже. Нормально. Що ж, поки що на цьому закінчимо це відео. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!